А я продовжую епопею із пошука зниклого тиску масла. Попереднє відео, як завжди, буде отутечки внизу, переходьте, дивіться. Але якщо коротко, то із самим тиском масла, в принципі, питань немає. На гарячу розкочегарений моторчик показує один і один, що, звісно, трошки менше, ніж потрібно, але все ж таки. Я замінив оцей от датчик низького тиску, бо він трошки сопливив. Із цікавого, індикатор засвічується на низький тиск масла, на прогріту і буквально секунд на півтори-дві і далі зникає, і більш питань немає. І от на днях, коли я їхав по місту зі швидкістю, яка перевищує допустиму, після різкого входження в поворот знову засвітилася ота от нещасна лампочка на півтори секунди і зникла. І тут раптом якесь світло.
Off of Venus into some swamp gas, and that's what.
Відбилося від Венери, попало на болотяний газ.
В цей момент мене осяяло, що це може бути проблема у оцій от штуці. Сепаратор, він же фільтр, він же клапан вентиляції картерних газів. І знявши трубочку, помітив, що там уже маслечко. Он воно його вже сюди трошки викидає. І воно в трубочці трошки закидує туди масло. А точніше засьорбує, бо впускний колектор напряму з ним зв'язаний. Звісно, можна зняти кришечку, подивитися, в якому стані там мембраночка, але спершу і те, що простіше, отако знімаєш патрубка і дуєш туди-сюди. Значить, на себе воно має дуться, а коли даєш йому повітрячко отуди, клапан має закриватися. В даному випадку воно продувається в обидві сторони, і він по-любому йде на заміну. Ця чупакабра опосередковано впливає на тиск масла. Якщо там порвана мембранка, то при закритій дросельній заслоночці у моторі створюється велике розрідження, що і впливає на тиск масла. Він стає меншим. Ну а тут, як поміняю її, замовив по Хенксту десь тисячу дев'ятсот гривень, а може геть замовлю. І тоді вже буде видно, ще раз помірюю тиск масла, ну і все інше.